Доброго дня ще раз. Я думаю, можемо починати. Хто ще підключиться, долучиться до нас в процесі нашої презентації. Дякую, що ви долучилися. Дякую за можливість презентувати вам програму «Завтра.UA». Насправді, це надзвичайна можливість для студентів. Представлюся, мене звати Оксана Голубовська. Я є стипендіатом програми «Завтра.UA». Також я є випускницею кафедри маркетингу Хмельницького національного університету. Наразі я викладаю на кафедрі маркетингу менеджмент онлайн-продаж, а загалом я працюю діджитал-маркетологом в одному з найбільших медійних агентств України OMMD Group, яке працює з найбільшими брендами, які представлені в Україні на зараз. Я вам хочу розповісти про ті можливості, які дає вам програма «Завтра.UA», адже я переконана, що кожен з вас там знайде щось своє. Адже програма – це, з одного боку, це стипендія, тобто це грошова допомога, яка однозначно нікому не буде зайвою. Це можливість, ну, для мене це найголовніше, познайомитися з неймовірними друзями, знайти неймовірних друзів з усієї України. Плюс це можливість познайомитися з відомими людьми, це і лідерами думок, і політиками як з України, так і з усього світу, з якими в пересічному житті ви навряд чи познайомитеся і зустрінетеся. Коли я готувалася до даної презентації, думала, як можна в двох-трьох словах коротко розказати, що таке «Завтра.UA». І побачила пост однієї дівчинки, яка є стипендіатом, яка є географом, і вона дуже влучно сказала тезисно, що таке «Завтра.UA». Тобто процитую її слова. На її думку, «Завтра.UA», як вона сказала, це я, студентка-географиня, сижу поруч з амбасадоркою Сполучених Штатів Америки, спілкуюся з Френсісом Фукуямою і надихаюся словами Тімоті Снайдера. Тобто оця фраза, вона по максимуму характеризує усі ті можливості, які дає нам програма «Завтра.UA». Програмі вже 17 років, вона охоплює понад 2,5 тисячі студентів, стипендіатів з усієї України. З Хмельницького національного університету стипендіатів за весь період існування даної стипендіальної програми було 5. Я є одним із них. Загалом, які можливості ми отримаємо? По-перше, це можливість реалізовувати і розробляти соціальні проекти різноманітні. Це дуже крута можливість. Наприклад, я брала участь в такому класному проєкті, як «Заповідник». В чому він полягав? Можна було їздити в різні заповідники, у нас в Україні їх багато, це там і Хортиця, і Белгород-Дністровському. Я їздила в Вінницьку область, ми там зі стипендіатами допомагали цьому заповіднику покращувати, шукати там різні артефакти і так далі. Тобто це крутезний досвід, особливо для маркетолога, який до цього не дотичний, це дуже цікавий досвід. Плюс ввечері ви там збираєтеся, це такий ніби табір, спілкуєтеся, ділитеся своїми знаннями, емоціями, досвідом і так далі. Тобто це студенти з різних куточків України, різних спеціальностей, але всі дуже круті. Ми можемо ділитися цими контактами, які нам потім допоможуть в житті. Тобто ваше спілкування, воно не закінчується із закінченням навчання в університеті. Це таке ком'юніті, це нетворкінг, який там на все життя з вами. Тобто, якщо вам потрібна буде, наприклад, якась юридична допомога, або ви реалізовуєте якісь проекти, вам потрібні круті юристи, міжнародники, перекладачі, медики і так далі. Тобто ось цих всіх людей ви в майбутньому знайдете саме в цій спільноті. І ще раз скажу, що це друзі на все життя із усіх куточків України. Хто може подати заявку і стати стипендіатом стипендіальної програми? Перше – це студенти 3-6 курсів денної форми навчання, яким на момент подачі заявки не виповнилось більше 35 років. Студенти, які цікавляться наукою і соціально активними є. Стипендія зараз становить 3727 гривень щомісяця протягом року. Якщо там за мінусом податків, то це 3000 гривень в місяць, тобто протягом року це близько 1000 доларів. Тобто, ну, думаю, непогана така сума додаткова до або вашої стипендії, або взагалі непоганий такий вклад в ваш бюджет. Окрім стипендії, що нам дає програма? Перше – це зв'язки. Знову ж таки, повернуся до того, що гроші – це дуже круто, але зв'язки, знайомства, друзів ти не купиш за гроші. Тобто ми отримуємо можливість обмінюватися досвідом. Ще раз повернусь до того, що це представники різних сфер, і це дуже важливо. Ми можемо отримувати інформацію з різних галузей. Якщо нам потрібно провести якісь дослідження, то фонд теж допомагає і сприяє в цьому. Підтримку і поради серед колег-однодумців в професійних і особистих питаннях. І, знову ж таки, повернусь до того, ключове – це багато друзів по всій Україні. Підтримка фінансова. Тобто, якщо ви розробляєте певні проекти, він цікавий, то він отримує підтримку зі сторони фонду. Звичайно, на перше місце виходять саме соціальні проекти. Плюс, окрім підтримки фонду, можна отримати і підтримку з боку партнерів. Коли, наприклад, проводиться форум, після оголошення результатів конкурсу, ті студенти, які стають стипендіатами, там приїжджають в Київ, їх нагороджують, вони розробляють певні проекти, там є представники бізнесу і так далі, і вони теж можуть додатково спонсорувати ваші проекти, якщо вони їх зацікавили. Висвітлення досягнень стипендіатів у засобах масової інформації на сторінках фонду. Тобто, які б круті речі ми не робили, все одно про них потрібно розповідати. Про них потрібно знати, оскільки чим більше людей буде знати, тим більше ви можете масштабувати свою, наприклад, соціальну допомогу. Ось, і це дуже крута платформа з величезним потенціалом, де про це можна розповідати, представляти свої досягнення. І рекомендації роботодавцям. Якщо, наприклад, говорити про мене, то Після завершення університету, коли я шукала свою першу роботу, в мене не було, наприклад, практичного досвіду, але я в резюме зазначала в тому числі, що я є стипендіатом «Завтра.UA». І цей пункт спрацював, тому що, на відміну від інших, він мене виокремлював серед інших кандидатів. І, в принципі, цей момент зіграв на руку, і я отримала своє перше місце роботи. Також, наприклад, якщо раніше про програму знали не дуже багато людей, то зараз, особливо в Києві, про неї знають роботодавці, і ось цей пункт в резюме є для них маркером. Наприклад, в рамках Європейської ялтинської стратегії, в якій я брала участь в цьому році в форумі молодих лідерів, ми спілкувалися з деякими народними депутатами, і вони говорили, що для них насправді ось це є маркером, і вони відбирають навіть там помічників, дивлячись на ось цей пункт, що якщо ти є там стипендіатом «Завтра.UA», то це вже говорить про твою активність, соціально відповідальну позицію і так далі. Тому це дуже крутий такий пункт в резюме. Також ви отримуєте знання. Ті знання, які ви не отримуєте з книжок, з відео. Зрозуміло, що інформації зараз багато, кожен може зайти на YouTube, знайти будь-якого спікера, лектора і подивитися цю інформацію, але це не замінить живого спілкування. На YouTube ви не зможете особисто поспілкуватися з людиною, скласти своє враження і задати йому ті питання, які ви хочете. А ось ці публічні лекції, спілкування з відомими політиками, мислителями, громадськими діячами, вони вам дають таку можливість. Їх надзвичайно багато, вони надзвичайно цікаві, там із тих, що, якщо так пригадати, наприклад, були запрошені публічні лекції, проводилися Кондоліза Райс, якщо ви знаєте, це державний секретар Сполучених Штатів 2005-2009 років, Тоні Блер, це наймолодший президент, перепрошую, наймолодший прем'єр-міністр Великої Британії, починаючи з 1802 року, який там був протягом 10 років прем'єр-міністр з 97 по 2007, і дуже багато інших крутих спікерів. Участь у форумі молодих лідерів під час щорічної Ялтинської європейської стратегії. В цьому році я брала участь як учасник форуму молодих лідерів, і це якраз цей момент та можливість, коли тебе запитують або ти хочеш, як можна познайомитися з Борисом Джонсоном, то ось це була можливість, коли можна було дійсно познайомитися з Борисом Джонсоном, задати йому питання. І він приходив не для того, щоб розповісти про себе, а він приходив для того, щоб відповісти на ті питання, які нас цікавлять. І насправді, якщо спілкуватися з лідерами, ось цими політичними і так далі, вони завжди зазначають те, що їм набагато цікавіше і хвилююче спілкуватися саме з молоддю, з тими людьми, які будують майбутнє, оскільки їхні запитання, їх складно прорахувати. Тобто питання, які можуть задати журналісти або інші політики, прорахувати легше, а це завжди досить хвилююче для них. Ось, але таку можливість дає те, якщо ви станете стипендіатом «Завтра.UA». І участь у різноманітних проєктах, це і Пінчук арт-центру, і фонду Олени Пінчук, там один з найтаких, я думаю, найвідоміших проєктів – це «Антиснід», я думаю, ви мали про нього чути, і багато інших. Що потрібно зробити, щоб взяти участь у конкурсі? Три кроки: написати конкурсну роботу, зібрати документи і до 30.11 подати заявку на сайті завтра.in.ua. Тобто ви можете загуглити сайт і перейти, тут є докладніша інформація. Окрім цього, що стосується документів. Документи має бути ваша фотографія, копія документів, які підтверджують наукову, громадську, соціальну, волонтерську діяльність, безпосередньо конкурсна робота, вона невелика, це до 8 сторінок 14 шрифтом, то я думаю, що ви зі мною погодитесь, що це там невеликий об'єм, відгук на конкурсну роботу наукового керівника і рекомендаційний лист. Причому, що відгук керівника і рекомендаційний лист – це має бути від різних людей. Детальніше ви можете ознайомитися з даною програмою на сторінках в соцмережах, в Інстаграмі, Фейсбуці і, знову ж таки, і на сайті. Тур триває три етапи. Перший етап – це безпосередньо подача заявок і розгляд вашого мотиваційного листа, рекомендаційних листів. Другий етап – це безпосередній розгляд даної роботи експертами в галузі. Тобто, якщо ми говоримо про те, що у нас на факультет економіки і управління, це економічний напрямок, то вашу роботу будуть читати три експерти в галузі економіки. І третій тур – це особистісне оцінювання, оцінювання особистісного потенціалу. Насправді, це дуже такий цікавий тур. Зараз він проходить онлайн. Коли я брала участь, він був офлайн. Ну, зрозуміло, та, чому онлайн зараз через війну, перед цим був коронавірус. Коли це було офлайн, це було дуже, насправді, круто і цікаво. Проводився на базі нашого університету для студентів трьох регіонів – Хмельницького, Вінницького і Тернопільського. Приїжджали там бізнес-тренери, ми протягом цілого дня спілкувалися. Це дуже цікавий етап, насправді, навіть для себе особисто дізнатися про себе. Окрім цього, знову ж повернусь до того і наголошу на тому, які можливості дає програма. Окрім стипендій, це розробка і реалізація ідей і проєктів. Там ви однозначно знайдете ваших однодумців, які допоможуть вам їх реалізувати і масштабувати, наприклад, певний проєкт не лише в межах вашого регіону, університету, а й в рамках усієї України. Різноманітні тренінги.
Там, з мого досвіду, у нас були тренінги по ораторському мистецтву, по лідерству. Загалом ви самі можете ініціювати ті теми, які вас цікавлять, ті тренінги, які були б для вас цікаві. І якщо це знайде підтримку серед інших стипендіатів, то для вас їх обов'язково проведуть. Стажування і волонтерство. Насправді, ось бути учасником чи волонтером, я для себе навіть не можу знайти відповідь на це питання, тому що в рамках Європейської ялтинської стратегії в цьому році я була учасником, а в 2019 році я брала участь як волонтер. І мені навіть здається, що мені бути волонтером там сподобалось більше. Чому? Тому що це такий момент, коли ти знаходишся, да, таки в гущі подій. Ти можеш спілкуватися безпосередньо з учасниками особисто, да? Коли ти їдеш в Бориспіль зустрічати там гостей з-за кордону, і ти з ними їдеш в авто, супроводжуєш їх на зустрічі з журналістами і так далі, і ти можеш їм задати, знову ж таки, ті питання, які тебе цікавлять, отримати їхній контакт і в подальшому спілкування з ними. Це і представники Стенфордського університету, представники Єля. Ну, це насправді дуже крутий досвід. Це ті люди, до яких дослухаються політики у всьому світі. Неформальні зустрічі, спілкування з лідерами думок, різноманітні події. Наприклад, знову ж таки, до початку повномасштабного вторгнення щороку ми зустрічалися на новорічні корпоративи, причому ми їх організовували кожного року в різних містах. Тобто це були і Запоріжжя, і Івано-Франківськ, і Київ, і Вінниця, Кам'янець-Подільський та інші. Тобто, окрім того, що ти знову зустрічаєшся зі своїми друзями, проводиш гарний час, ти дізнаєшся про різні міста України, знайомишся з ними. Участь, знову ж таки, у форумі, тобто щороку проходить форум, коли нагороджують стипендіатів, ви знайомитеся, спілкуєтеся, обмінюєтеся досвідом. І Європейська ялтинська стратегія, яка теж проводиться щороку. Коли, наприклад, форум проходив вперше, форум нагородження стипендіатів, так як розповідали старші, то він був дуже пафосний. Тоді стипендіати виходили з трапу літака, спускалися по червоній доріжці, до них співали там відомі артисти України, там, наприклад, Олександр Пономарьов був, ще інші артисти. А потім вже, коли я стала стипендіатом, була трошечки вже інша система. Ми на 3 дні проживали у Пущі-Водиці. Також ми працювали над соціальними проектами, їх захищали. Там був нетворкінг різний, знову ж таки, неформальне спілкування. До нас приїжджали відомі теж політики і так далі. Представники ЗМІ, представники громадських організацій, культури і багато інших.
Загалом, якщо брати там період, то такими найвідомішими людьми, з якими там, які вже спілкувалися зі стипендіатами, це були Міла Куніс і Ештон Катчер у 2019 році, це вони були якраз секретними гостями в рамках ЄС 2019 року. Про те, що вони якраз приїдуть, знали тільки організатори, якраз ті волонтери, які їх зустрічали. Насправді, той рік був дуже таким насиченим подіями, окрім там Міли Куніс, Ештона Катчера, це був перший публічний виступ Олега Сенцова після повернення з полону, і насправді тоді його, мабуть, чекали всі більше, ніж навіть Ештона Катчера і Мілу Куніс. Це був теж один із перших таких публічних великих виступів Володимира Зеленського після перемоги. Тобто на ЄС кожного року завжди присутній президент України. 2021 рік там Тоні Блер, з ним я насправді познайомилась на публічній лекції трошки раніше, ще, здається, в 2016 році він також до нас приїжджав. Ну і Борис Джонсон теж в цьому році був гостем Європейської ялтинської стратегії, з ним можна було поспілкуватися з стипендіатом. Отже, як підсумок хочу сказати про те, що ви маєте пам'ятати, що кожен з нас є дуже крутим, кожен з нас є унікальним. Ми відрізняємося, ми є різними, але в кожного з нас є якась своя перевага і цінність. Можливостей насправді дуже багато. І не попри війну, попри там різні кризи, насправді з кожним роком їх стає більше. Я вам бажаю, щоб ви користувалися цими можливостями, не упускали ваші шанси і перемагали. Бажаю вам творити ваше завтра вже сьогодні. Дякую за увагу. Можливо, є в когось питання.
Питань як таких нема. Доповідь була дуже цікава. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, Оксана, тобі за інформацію.
Дякую.
Сподіваюся, що вона буде корисною і хтось скористається обов'язково цією можливістю. Найголовніше, щоб хтось користувався. Дуже цього хочеться.
Так, сподіваюсь, ми зустрінемося в наступному форумі або на ЄС із нашими студентами. Тоді дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення.